Прощення нарциса, брехуна, аб'юзера, газлайтера і так далі. Коли ви в стосунках з нормальною, адекватною людиною, то ваше прощення – це нормальні, адекватні речі, де люди розмовляють, балакають, прощають, дають шанс, так. Но давайте зараз поставимо на місце е- прощення цього нарциса. І уявіть, дві точки зрення. Коли от вас він образив, вона, тому що нарцис – це чоловік і жінка. Я не кажу про одного чоловіка, я кажу про двох. Пам'ятайте, це дуже, бо ви переложите все на себе. І не переложите це на себе. Це обща інформація. Коли ви, вам нарцис зробив больно, ви прощаєте нарциса, то в цей момент, коли ви прощаєте, ви даєте шанс собі. А йому даєте шанс вас бити і побачити ваш рівень, наскільки ви готові терпіти, бути терпілою. У вас два поняття прощення. В нього прощення – це побачити, наскільки вас можна прогнути і куди вас з вами що можна робити. А ви даєте шанс, як будто собі, ви надію даєте те, що він зміниться, або ви своєю любов'ю зміните, або своєю чесністю допоможете, або він зрозуміє. Ні, в момент давання шанса він це сприймає. Єс! Мені дали шанс його чи її добити. І з кожним разом вашого прощення він буде усилювати хватку і удар. Це йому, знаєте, як він каже: а на що ти мені давав шанс? Треба було не давати. Що ти хотів? Ну і ти лох, то ти лох, то получай. Поняли? А ви як думаєте? Божечку допоможи, дай йому терпіння, хай прокачається, дай шанс, він зміниться. Там різні смисли, пам'ятайте. Прощення ваше, різні смисли. Навіть коли нарцис прощає вас, він прощає вас з маніпуляцією. Ви йдете в проработку, міняєтесь, а нарцис це маніпулює. Це як засіб. Коли нарцис просить вибачення, або ви в нього просите вибачення, це все маніпуляції. Його его, галочки, про яке ви навіть не знаєте. А він знає. Коли нарцис приходить просити вибачення, каже, давай розійдемось по-хорошому, давай закриємо це питання, я, мені, я хочу попросити тебе вибачення, то коли він просить вибачення, він знімає з себе всю відповідальність. Ну, але це перед його его, а не перед Творцом. Ви ж розумієте.